Вибори президента України. У соцмережах давно обговорюють тему можливих виборів президента України та доцільність і допустимість виборів під час війни. Якщо рішення про вибори буде прийнято, за якого кандидата ви б проголосували? Зеленський, Порошенко, Залужний, Арестович. Інший кандидат в коментарі. Не піду на вибори. Хто ці люди, які вибрали Арестовича? Ті ж, що купують його курси. Довбонуті! Одним словом. Чел обіцяв, що в перший же день війни піде на фронт, натомість втік за кордон і висирає в Твіттері про хороших руцьких і хайпить на загибелях. При цьому його досі хтось любить, крінж. Та мені вже даунвотнули кілька коментарів, де я написала, що цей дебіл має сидіти за ґратами. Вони всюди, на жаль. Мене забанили в Твіттері за те, що я процитував Арестовича під його ж постом, тільки замінив рашку на нацистів. Замінив рашку на нацистів. Готовий спорити на бабки, що тебе тупо по правилах Твіттера забанили. А де варіант, які вибори? Військовий стан другий рік вже. Певно, правильна опція була б інший варіант в коментарі. Там же сказано, якщо рішення про вибори буде прийнято. А Залужний хоче йти в президенти. Якщо ні, то чому він у варіантах? Він прекрасний головокомандувач З С У, але він не політик, і за нього ще хтось проголосував. Додав його просто, бо в нього гарні рейтинги, не більше. Ну, це багато що говорить про наших людей. Наївні ідіоти, нічого більше. Вибачте. Жоден з них. За кого б голосував, поки що не знаю. В тому то й проблема. Коли дадуть вибір, тоді й будемо думати. Особисто я за Пороха точно голосувати не буду, за Зеленського не знаю, це взагалі буде моє перше в житті голосування, тому хочеться зробити правильний вибір. Не голосувати теж не варіант, бо якщо переможе той же Арестович, а за нього точно хтось проголосує, то нам хана. Люся переможе тільки в своїх фантазіях.